Композиція взагалі крутезна. Вишня, малина, смородина.
Сочні, солодкі, бордові і самі вкусні у світі ті, що ми могли би садити.
А що це чорне?
Смородина. Блін, не знаєш, як називається.
А це, друзі, котел. Зараз тут, бачите, каша поросяча. Наші ягодки можуть тоді зберігатися рік, навіть два. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. В сьогоднішньому відео ми покажемо вам, як ми закриваємо компот на зиму. Ну, вроді би таке банальна назва, але в нас ми виробили свою систему. І таким чином ми закриваємо близько 100 банок, можливо і більше, за буквально 2 дня. Тобто заготовка компоту у нас триває буквально 2 дня, але працює вся родина. І рецепт узнаєте, і всю цю процедуру, ну, я думаю, буде цікаво. В сьогоднішній день обриваємо все, що в нас є. На наступний день компонуємо, перемиваємо ці банки, підготовлюємо і починаємо це все діло засипати. Обов'язково, друзі, додивіться відео до кінця, тому що в кінці відео я дам вам дуже важливу і потрібну інформацію. Клубничка. Плантація у нас дебеленька і там наверху теж. Ось така клубничка, це вже Тетяна Вікторівна робить зачистку. Так, друзі, малина. Дивіться, скільки ягод. І ягоди добренні, такі здорові, здорові. А ось ось, дивіться, які. А ось які грони. Дивіться, яка маса ягоди. І рядок цей аж через всі грядки до сіносховища. Так, ну і про ягоди. Ще в нас буде ожина, але її ще немає. Ще тільки цвіте, он, формуються ягодки. Також буде урожай, мабуть. Раніше в нас малина була тільки ось тут, ось цьому, як воно, ягідний садочок, да? Але бачите, тут зараз помідори вже ростуть, як їх, личинка хруща, в общем, вижила отсюда малину в більшій мірі. Та й ось, дивіться, це ж посохло личинки ці, да? Доїдають.
Ну, але тим не менше, тут також малини. Ще багато-багато. Ось все, бачите. Нічого не хочеться лить, ніяких ядів сюди, тому що це ж нам все рівно його їсти і дітям нашим їсти. Тому вже як є. Це Сергій Миколайович. Бичків годує, хтось казав, там у нас цього худоби нема. Зараз я вам бистренько покажу. Тут у нас курчата. Тут ще один бичок і ще в сараї парочка. І тут теж курчата. В общем, худоба є. Сіно є, худоба є. Ще бажання його все вирощувати, да? А це, друзі, котел. Зараз тут, бачите, каша поросяча. Свиням варим. Годуємо вареним, тоді сало дуже смачне. Ну, даний котел ми в сьогоднішньому відео будемо використовувати також, так що залишайтеся з нами, дуже цікаво буде. Так, по ягодах. Тут ягод також маса. А що це чорне?
Смородина. Блін, не знаєш, як називається.
<laughs> Та я жартую, ти що?
Ёлки-палки.
Ось чорні ягоди. Смородина. Також урожай є. Ну, в принципі, не так і дуже багато, але кущів багато. Смородинка отака. Порічки. Дивіться, яка маса порічок. Жовта порічка. Далі червона порічка. Черешеньки он поспівають, не знаю, хто перший встигне на їх, чи шпаки, чи ми. Так, а це наш охоронець. Це охоронець даного участка. Покажи, який в тебе синяк під оком. Вчора в переділку попав, да? Так, тут вишенька така, правда, висока. Але ми її тут будемо все рівно викидати. Це вже стареньке дуже дерево, там воно дві молоденькі ростуть. Також вже плодоносять, бачите, скільки вишень. А тут це буде дитячий майданчик, тут доведеться викинути її і поставити тут батут. Тим більше не важко буде, ми гілки поотпилюємо і вже на землі будемо її обривати. До речі, огірочки, дивіться, підростають. Сьогодні будемо затіняючу сітку, можливо. Сьогодні-завтра вона приїде до нас і будемо вішати. Яблучка на кальвадос нав'язалися. О, я щойно з цим кальвадосом завершив. І вже нові скоро будуть. Так, ну і тут також є декілька кущів, малини трошки є. Так що, я думаю, ягід трошки буде в цьому році.
Нічого. Друзі, купляйте вишні і можете все купляти у нас. Будемо вам вдячні дуже, друзі. Сочні, солодкі, бордові і самі вкусні у світі ті, що ми могли би садити. Друзі, так само ми вирішили повно компотів закрутити. Бабушка нагадала за компоти нам сьогодні зробити. Ну, ми вирішили закрутити компоти сьогодні.
Давай.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
І так, друзі, що ми маємо? Малинки трошки, не знаю, можливо, сьогодні ще доривати будемо. Порічка жовта, порічка червона, смородина, вишеньки. Ну, вишеньки це не всі будемо також доривати, і трошки клубники. Отака от, друзі, купа ягод у нас вийшла. Ну, зараз, поки Людмила готується, намиває банки. Ось ці всі ягоди потрібно перемити. Зараз наші жіночки вони будуть фасувати, компонувати, в общем, композиції по банках. Я полізу одну вишню ще оберву, а Сергій Миколайович організує безпосередньо варку самого компота. Компонуємо баночки. Потрошку вишеньок, потрошку всього буде. Чи будуть різні асорті?
Ось така ось получилась, друзі, композиція. Бачите, накладаємо пів банки. Сюди поклали тут вишенька для кислинки, клубничка для солоду, ну і порічки. Тепер переносимо ось ці заготовочки до котла, там, де будемо робити стерилізацію. Накрито кришечками, щоб муха не потрапила. Отак, і несемо до котла. Так, друзі, ось це і є у нас котел для безпосередньо сьогодні для стерилізації нашого компоту. Але це багатофункціональний котел, я вам скажу. В ньому ми варимо свиням кашу, в ньому ж я, буває, роблю зернову брагу, тут затор роблю. Ну, багато різних функцій він виконує. Це його зробив Сергій Миколайович. Тут ось такий чан, виходить, всередині вмурований на, по-моєму, 300 чи 400 літрів. Так як дно тут сферичне, на низ покладена в сьогоднішній ситуації сітка для того, щоб було рівне дно. І будемо проводити тут стерилізацію. В общем, цей котел вмурований. Тут у нас топка. Зараз покажу. Опа. Во, дивіться. Топимо дровами після арпала. Дуже ефективний котел, так як, виходить, наш чан вмурований. Тут прикручена площадка, на якій він лежить, і тут між кирпичом і нашим чаном є простір, на який потрапляє вогонь, і даний котел закипає, спалить отаких два відра пального, і виходить, закипить наш, ну, наприклад, пів чана води. Зараз ми заливаємо сиропом наші банки і поміщаємо сюди на стерилізацію. Добавили ще трошки м'яти, бачите, по листочку в кожну банку. Тепер заливаємо сиропом. Сироп підготовлений, закипівший. Розраховуємо так, щоб було пів літри цукру на 3-літрову банку. Розливаємо по банках. Сюди в котел нам становиться 16 банок. В общем, як закипить, вода всередині банок, 15 хвилин чекаємо експозиція. І потім достаємо і закриваємо ключом. Да, за цей час проходить пастеризація. І наші ягодки можуть тоді зберігатися рік, навіть два. І так, друзі, простерилізувались наші компотики. Бачите, проходить легеньке кипіння. 15 хвилин кипіло, і ми вже пішли закручувати. Так, і тепер покажи ключа. Сергій Миколайович, от таким от ключом, автомат удосконаленим, да? Де ти тут?
Ось що.
Ось сюди підшипник поставив, і тепер він практично вічний. Покажи людям.
Упаяний.
Упаяний підшипник туди. Ну, да, там була втулочка, воно зношується і тоді приходить в негодність.
Замість втулки.
А так, виходить, тепер вічний. Закатує, а я одношу банки і складаю, перевертаю їх.
Перевертаємо для того, щоб і простерилізувалася так само кришечка наша. Зараз заставляємо цю всю площу і потім накриваємо, укутуємо його, щоб ефект стерилізації пройшов краще. В общем, цю партію закрили, зараз уже там банки накладені з ягодами, приносимо, знову заливаємо сироп, знову туди. І все от таким конвеєром буде тривати. Ну, я думаю, буквально за півдня ми маємо закрити всі ягоди, які в нас є. Ну і ще потрібно дотачувати, бо мало банок достав. Зараз ще банок намиємо, бо ягод трошки в цьому році є. У цю топку реально можуть влізти цілих два відра, отакі, можна і більше напхати. Там об'єм доволі конкретний. При бажанні можемо швидко закип'ятити 300 літрів. Ось дивіться, яка краса. Смородина тут. Композиція взагалі крутезна. Вишня, малина, смородина. І так, друзі, як бачите, закрили 111 банок. Ну, ще ледь теплі, але будемо переносити в погреб, тому що скоро дощ. Дивіться, от такий результат, в принципі. За півдня закатали їх, ну, ягоди рвали день, ще й на другий день доривали.
І так, друзі, прийшли до кульмінаційного моменту: дегустація нашого навареного компоту в розмірі там около 400 літрів. Да? Будь ласка, молоді люди.
Смачно. Тут є порічечки, вишеньки, і малинки трохи є, і вишеньки трохи, і порічечки є даже. Каже, смачно. Патю. Друзі, ми сьогодні готували вкусніший самий компот. Там трохи вишень добавлено і малинок добавлено трохи. То ми означає, думаємо, ми ж так не з'їмо все. І придумали компот робити. І думаємо так, тепер нам треба компот зробити. То ми зробили компот. Цілий рік, щоб у нас був компот, самий великий цілий рік. Сили і здоров'я нам дає. І все, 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 все він хороше нам дає. Ну, це, друзі, ми так любимо тепер компот, що тепер п'ємо, п'ємо, а ми он смоль, смоль, смоль соскою. А давним-давно, коли йому було ні скільки років тоді ще це, коли йому ні день народження не було. Ну, він смолив тоді ще молоко, да? Ну, а зараз ми тепер йому даємо із соски компот, бо ми йому колись купили соску, коли йому був один рок, і ми йому купили соску і думаємо, так, може він хоче компоту, то значить він завжди просився, а тоді ми йому купили другу сосю таку із ручками і фіолетова така. Ми все йому купили, і тоді бабушка купила нам чашки. Такі вони пластикові. І тоді Мирон просився такого компоту, і ми йому тоді давали, бо він казав: пить, пить.
І він каже тоді компоту. Компоту він, значить, хоче, то ми йому даємо компоту. Через це ми наварили 400 літрів банок компоту.
Ось такий, друзі, получився дуже смачний компот. 2 дня буквально роботи. Це від ягод і вже безпосередньо до продукту. Ми його робимо концентрованим таким, потім ми його розбавляємо із водою із осмоса. Тобто очищеною, чистішою водою розводимо один до одного і виходить із 3-літрової банки вже ну, 5-6 літрів смачного ось такого компоту. До речі, друзі, це дякуючи нашим Збройним силам України, чим завдяки ним ми маємо змогу працювати плідно і розвиватися. Тому, друзі, хочу з вами поговорити про допомогу Збройним силам України. Дуже прошу вас підтримати збір на автомобіль. Безпосередньо в нашому селі є волонтери, які займаються цим збором. Тому прошу вас підтримати. Посилання на сторінку в соцмережах волонтерів я залишу в описі до відео, а також номера карток. Буду дуже вдячний, що долучилися до цього збору. Я дуже прошу, друзі, доєднуйтеся, обов'язково допомагайте Збройним силам України, тому що вони платять дуже високу ціну, надвисоку, я б сказав, ціну за те, щоб ми мали змогу працювати і розвиватись. Тому якась невипита чашка кави зранку або невикурена сигарета зможе врятувати, наприклад, життя нашим хлопцям. Неважливо, яка від вас буде допомога. 1000 гривень чи 1 гривня. Якщо усі, наприклад, мої глядачі дадуть по 10 гривень, то ми буквально за одне, за два відео зможемо закрити ось ці збори. До речі, там є фото, збирають на автомобіль не дуже такого крутого класу, не позашляховик, простий автомобіль. Ну, а ми будемо старатися працювати і робити цікавий та якісний контент для вас. Дякую всім. До побачення і до зустрічі в нових відео.